На допиті у прокуратурі. Громадянин Халупа, розкажіть, де ви купили такий якісний диплом про вищу освіту? Знайшов на дорозі. Ви стверджуєте, що знайшли на дорозі диплом на ваше ім'я? Абсолютно вірно. І як ви поясните такий збіг? Це не збіг. Я просто паспорт на своє ім'я переробив пізніше. Сифілітик віддає другу запаси презервативів. Микола, а тобі більше не треба, чи що? Ні, відпала потреба. Ірця катається на човні зі Степаном.
Ой, Степане, на правому березі олені. Як би я хотіла стати оленем.
Степан у воду дивиться.
Степане, що ти там знайшов?
Та ні, так, нічого. Пливуть далі.
Ой, Степане, подивися, там за очеретами лебеді пливуть. Як би я хотіла стати лебедем.
Степан у воду дивиться.
Степане, чому ти весь час дивишся у воду?
Дідько, раки, де ж раки? Нещодавно зустрів людину, яка абсолютно точно знає, як забезпечити побут та навести лад Україні. На мою пропозицію піти та очолити уряд, він відповів: зараз ніколи, треба таксувати. За допомогу на виробництві завод гумових виробів подарував виправній колонії 100 гумових жінок. Всім, звичайно, не дісталося, але самі наглі змогли собі відхопити. Тягне авторитет вінігрет і собі одну таку до камери. А біля входу на порозі стоїть і чекає на нього півень Глаша з табуретом у руці.
Вінігрете, я не зрозумів, навіщо вона тобі? Чи мене мало?
Розумієш, Глаша, у неї ніколи не болить голова і немає глистів.